Всім доброго вечора. Ну, які наші справи? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім в зоні карантину. Триколор е, і лісьонок он. Але вони на ніч, я їх заберу все ж таки додому, нехай трошки побудуть тут і на ніч заберу, бо вони слабенькі, ці вже як кабани оце ганяють, як кабани ганяють, вже кабани ганяють. Затопчать малих. Е, Вони слабенькі ще, хай побудуть вдома в мене. Сьогодні вони будуть вдома. Що ти лізеш? Що ти лізеш? Бібізяка. Ой, бібізяки, ой, бібізяки, маміни, ой, бібізяки, ти моя дівчинка, ти моя красота. Е, Що хотіла показати? Що хотіла показати? Ай, не цепляйтесь, та це треба вийти, бо будуть на руках сидіти. Ну не бийся. Вона ж теж хоче до мами. І ти хочеш до мами, скажи, що ти мама всіх гладиш, а мене ні. Вон, бачите, триколор і лісьоночок он пішов в ліг, тільки що сиділи. Ну вони слабенькі, вони слабенькі, їм треба від'їстися. І вирішила я їх е, сюди до всіх затягнути, щоб вони трошки, ну, їсти самі почали. Лісьонок то їсть. Цього ще викармлюю. Бачите, як вони шкодують брата. Бачите? Не шкодують. Я кажу, це надо, боже мой, це ж собаки. І оце таку відчувати біль е, своїх таких же цуценят, да? От гляньте, гляньте. Вона каже: вставай, вставай, ми ж з тобою гралися. Ми ж гралися, скаже, братиш, вставай давай. Він лежить. Зараз, може, заберу, може, заберу, не дожидаючись вечора. Ну ти його за... ти його залижиш, ти його залижиш, не трогай його. Він же, бач, він ще слабенький, манюнька. Каже, я ще слабенький, мама, вони вже як ті лошаді. Коні лошаді, ось, коні лошаді, о, о, о. Вже все, лісьонок. Лісьонок теж хоче гратися. Хто тут б'ється? Хто тут б'ється? Ех, я можу сказати, на, мабуть, на дев'яносто дев'ять і дев'ять. Зараз я вийду, бо не дадуть себе засняти. Зараз я вийду. Це ж вони... Оце, оце, оце. Нет, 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 нет. Нет, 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 нет. Будемо зніматися по різну <laughs> сторону. По різну сторону вольєру. Йди в баню. Е, що, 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 що я казала? Що я казала? Що я забула щось сказати? Ой, що я казала? Що я можу сказати? Завтра дам публікацію, як то все розвивалося, що то було. Я кожен день, я кожен день знаю, як в них що змінювалося, як змінювався їх організм. У мене, я ж кажу, в мене таке відчуття, як наче в них перезапустилася імунна система. Не знаю, то є так чи ні. Камарочка, тікай, моя куколка. Я знаю, що ти хочеш до них, але ні, не можна.
Е, ну, коротше, я вам за- завтра дам публікацію, що то було. Е, якщо кому буде цікаво, то напишу. Тікай. Чим лікувала. Сьогодні еле знайшла той корм Royal Gastro, але знайшла в городі, їздила, знайшла. Їм треба трошки. То встаньте з брата. Ну я щас вас по- я щас подеруся. Я щас подеруся, воно, дві мамки. Вони не будуть такі бревна носити, вони такі бревна не будуть носити. То ж корги, то ж не вівчарки, йолки-палки. <laughs> Бачите, малі такі, ей, давай, давай. Так, вони щас його затопчуть. А ну, іди, зайка, я тебе чуть-чуть в уголочок, давай, отложу. Бо ці вже, ці вже виздоровіли, одужали, а ти ще, ага, буду тут сидіти тоді. Е. У малої встало вушко друге, бачите? Два вушка стоїть, бачите? Казата, казата, це це ж на Гелю, на Гелю схожа. Казата. Це ця ж схожа на Гелічку. Це ж надо, я ж кажу, родись і вдайся. Оце таке. Стало друге вушко, лісьоночок. Моя вимолена дитина. Вони всі вимолені, я з ними з усіма, я ж кажу, ні дня, ні ночі, ні дня, ні ночі. Може, завтра, дай Бог, я таки посплю. <laughs> Да, бо сьогодні, я ж кажу, я цих двох ще заберу в хату. Заберу в хату, будуть вони в хаті. Що мій зайчик? Що мій зайчик? Мої зайченята. Вийду. Зараз. Сидіть тут. Хай трошки побудуть. Кажу, що одійди, бо вони затопчать того малого. Що я вам хочу сказати з приводу, ну, всіх цих, та, що, що трапилось з мене. Винна я однозначно в тому, що, скажіть, я скажу, я така розумна, всіх навчаю завжди, що не можна не привитих цуценят, не дай Бог, бо то імунітет, бо то то. А тут дура взяла і забрала непривитих цуценят. Ну, я не розуміла на той момент наслідки, які можуть бути, але вони дуже, вони дуже печальні, ті наслідки. Слава Богу, що я витягнула всіх малих. Я можу на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сказати, що я витягнула всіх малих. Це дуже велика праця, це дуже великий труд. Це, це я ж кажу, для мене ці майже дві неділі, це дві неділі, майже дві неділі пекла, я вам чесно кажу. Це буде мені наукою. Це буде мені наукою, може люди подивляться, хто там, коли купує цуценят, ніколи в житті не беріть непривите цуценя, ніколи в житті. Ви маєте бути впевненими, знову ж таки, що завідники привили цуценя, надали щеплення, надали якісне щеплення, що не було там ніякої реакції. Треба, я коли продаю, да, цуценят, завжди кажу, або коли мене питають, там, а підскажіть, де можна купити. Бачите, там мала, що була дуже слаба.
Задирається, да, Кирюша. Мене коли питають, кажу, ну, мол, типа, у кого можна купити? Я не знаю, мало кого я можу порекомендувати, бо я знаю, хто там як підіймає цуценят. Ну, я в цій сфері там трошки кручуся. А так, ну, взагалі, я, ну, я, я нікому не можу надати рекомендацію, крім себе, да, так, якби це не було егоїстично наразі, але крім себе, я, я, я в собі впевнена. І я ж кажу, я з цуценятами, я з новими власниками завжди на зв'язку. Перші три дня надоїдаю я, я телефоную, я цікавлюсь, я питаю, що там діти, як, як ніч, як, чи скучав, чи не скучав, плачу сама, ну таке. І коли мене там розпитують люди, що авто можна купити, авто вони кажу, коли ви купляєте цуценя, то завжди поспілкуйтесь з власником. Не, ви, не обирайте цуценя по картинці, не обирайте цуценя по фото. Ви поспілкуйтесь з власником, ви можете приїхати до нього у двір і побачити, що в нього в дворі. В мене, я не скажу, що в мене порядки, але в мене для дітей, да, от такі умови. Вони харчуються, я показую, чим вони харчуються, як вони харчуються. <laughs> Я вам навіть показала, як я з ними, боже мой, майже дві неділі, майже дві неділі, я ж кажу, це пекло, це було просто пекло. Я, вірите, а за ці дві неділі, ну, я молила Бога, щоб ці діти вижили. От молила Бога. Сил навіть плакати не було. От бачите, лісьонка. Щас заберу, мабуть. Бо це, я ж кажу, ці коні вже... А ні, лісьонок, то не лісьонок. Ні, то не лісьонок. Да, лісьонок он пішов. Пісяти? Ага. Чи лісьонок? Ей, хто там? А ні, лісьонок, лісьонок, задається. Було дуже важко, я вам скажу, було дуже важко. Були навіть такі моменти, коли хотілося опустити руки. Але я не мала права. Це я натворила таке з цими дітьми, і я, я їм зобов'язана була їх врятувати, їх витягнути з того світу. Я це зробила. З приводу ветеринарних клінік, що я можу сказати? Дівчата-ветеринари молодці. Сьогодні заскакувала, шукала корм, де в них також його не було. Вони, ну що там, ну що там? Кажу, ось дивіться в Ютубі в мене. Живі, здорові, все добре, слава Богу. Фух, слава Богу, ми такі раді. Дівчата дійсно дуже раді, вони приклали багато труда. Це де я дівчат рятувала, їздила. Стаціонар. Що я вам хочу сказати з приводу стаціонара? Заїжджала я ще в одну клініку, де, да, там, де от віддали ви цуценя на стаціонар. Воно обіцяне, обіцяне. Якщо ви не приїжджаєте, то вам перестілять ту пільоночку і покажуть гарне відео, що там піклуються за дитиною, його годують, його випають. Знову ж таки кажу, я не буду казати за всі ветеринарні клініки, а є різні люди.
Але для себе <clears throat> я зрозуміла, що найкраще, більш ніж я їм дала турботи і заботи, ветеринарні клініки їм би, їм би того не дали. Не із-за того, що там погані лікарі, да, і не із-за того, що там такі люди, а із-за того, що в них дійсно немає часу. Бо дуже багато везуть і везуть їх собак, котів, крис навіть везли. Вони не можуть приділити стільки <coughs> часу, як приділила малим я. Тобто кожен час я випоювала їх ентеросгелем, кожні три години я вам казала, я намагалася їх заставити їсти. Я таки зробила це, я заставила їх їсти. <laughs> Вони в мене почали їсти. Нема варіантів. Чоловік підходить і рже, каже, йолки-палки, пішов сьогодні наверх. Вони ж від мене вже жахаються, знаєте, ці малі, вони мене бояться. Він каже, а він прийшов, вони до нього підійшли, такі, ти-ти-ти. Я говорю, боже мой, вони мене бояться. Він каже, ти вже навчилася, блін, і крапельниці ставити. Якщо ти одінеш медицинський халат, то я з хати втічу точно, бо буде мені гаплик. Будеш колоти й колоти. <laughs> Ну таке. Посміялися. Але я довольна результатом, чесно. Я не довольна тим, що я натворила, що я забрала невакцинованих цуценят до себе у двір, але я задоволена тим, що я, я змогла, ну, цю свою помилку прибрати. Я змогла. Я змогла і я підняла малих. Я, я ж кажу, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я думаю, що я справилась. Завтра буде видно, завтра буде день. Кажу, цим малим треба трошки ще оклигати. Ще три калора я сьогодні вколю е, цим розчином рінгера та глюкозою. Лісьонка я вже колоти не буду. Він гарно їсть сам. Бачите, як вони. Він гарно їсть сам. Він вже колотися не буде. Малого ще трошки проколю. Ще трошки проколю. Вколю ще вітаміни їм на ніч. Ну, е, наші справи такі, я ж кажу. Може бути, завтра я вже засну спокійно. Може бути. І буде то, мабуть, часа в дванадцять дня. <laughs> Я ляжу і засну на сутки. Але я не зможу того зробити, бо мені малих треба годувати кожні чотири години. Бачите, як вона шкодує брата. Бачите? Люди так не можуть. Люди так не можуть. От за що я більше люблю собак. У <laughs> малої вушко, прикольно стало вушко, вона, ну, прикольна мала, коротше. Бачите, та сеструня шкодує того брата. Ця, блін, лазить вже, це та, що вмирати збиралася. По головах воно, воно. Аф! Іди! Аф! Давай! Бачите, вухо яке гарне.
Хай трошки полежать з усіма. Мені скоро їх годувати. Он які гарні, он які гарні. Ці вже масу набрали. Ці, я ж кажу, що двоє худенькі, бо тільки сьогодні оклигали. Боже, я думала, що лісьонок здасться. Ні, він молодець. Він боровся за своє життя, він виборов. Скажу за себе, що я прийняла таке вірне рішення, прибрав крапельниці. Я мала заставити їх їсти, я мала заставити їх їсти. Тобто крапельницями годувати то добре, але вони мають почати їсти і самі. От такі наші справи на вечір. Я довольна. Поки що я довольна. Камарка. Собак теж аж в німців аж настрій піднявся. О, банда вся в зборі. Нормас. Але на ніч, я ж кажу, на ніч лісьонок і триколор підуть в будинок. Все, всім па-па-па-па, всім дякую тим, хто переживав, ті, хто, тим, хто підтримував, ті, хто... Коротше, я всім дякую за гарні відгуки, за гарні де поради там люди давали. Я вам дякую, я вам дуже вдячна. А, дуракам. А дуракам скажу, то, що виписували там Бог зна що. Дякую за підняття рейтингу мого каналу. <laughs> Все, всім до побачення. Будьте всі щасливі, будьте всі здорові. Українці, мирних тихих ночей. Бо останнім часом знову, знову почалося, як наче це двадцять другий рік, початок війни. Е, у нас так точно. І дивлюся по новинах, везде так само. Все. Всім до побачення. Пішла я сьогодні, буду готувати їсти. <laughs> Всім па-па-па-па.